Сьогодні поговоримо про щось справді монументальне, про зміну в законодавстві, яка торкнеться мільйонів українців по всьому світу. Уявіть, що більше не доведеться обирати між новим життям за кордоном та зв'язком з Україною. Це справжня революція, і ми розберемось, як вона має на меті об'єднати глобальну українську націю.
Десятиліттями це був, ну, скажімо прямо, дуже болючий вибір. Отримати паспорт нової країни, повністю інтегруватися в суспільство, але водночас юридично, на папері, відмовитися від України. Погодьтеся, це ж неймовірна дилема, яка роками стояла перед мільйонами людей.
Але, схоже, ця епоха складного вибору добігає кінця. Бо вже зовсім скоро запрацює закон, який, без перебільшення, кардинально змінює правила гри.
Отже, що ж це за такий революційний новий закон? Давайте розбиратись, що саме він змінює і, що найголовніше, коли все це запрацює. По суті, це офіційне визнання нової реальності, реальності, в якій українська спільнота є глобальною.
А ось і ключова дата, яку варто обвести в календарі – 16 січня 2026 року. Саме з цього дня українці зможуть легально мати паспорти певних країн і при цьому не відмовлятися від українського. Це без жартів величезний крок вперед.
Але, як то кажуть, є один нюанс. Цей закон запрацює не для всіх країн одразу. Спочатку йдеться про так звану дружню п'ятірку. То хто ж потрапив до цього, скажімо так, ексклюзивного списку? І, що найцікавіше, чому саме ці країни?
Отже, перша хвиля – це Сполучені Штати, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. І, як ви вже, мабуть, здогадались, цей список складений зовсім не навмання.
От просто щоб усвідомити масштаб, уявіть собі, понад 2 мільйони людей українського походження лише у Сполучених Штатах та Канаді. Це ж колосальна аудиторія, для якої цей закон може змінити абсолютно все.
І тут логіка насправді дуже проста і подвійна. З одного боку, це країни з величезними, потужними та впливовими українськими діаспорами, а з іншого – це наші ключові союзники, які надають просто колосальну підтримку – від військової до гуманітарної.
І що важливо розуміти, це лише початок. Влада чітко дала зрозуміти, список буде розширюватися. На черзі інші країни Євросоюзу, Велика Британія, Австралія. Тобто, по суті, всі, хто є стратегічними партнерами України.
Гаразд, з країнами наче розібралися. Тепер перейдемо до найцікавішого. А як це все працюватиме на практиці? Що саме змінюється в процедурі? І що це за перехід від складної відмови до простої декларації?
Ось тут, мабуть, і криється головна революція в усьому процесі. Раніше як було? Треба було пройти складну, довготривалу процедуру відмови від іноземного громадянства. А тепер для громадян з дружньої п'ятірки буде достатньо простої декларації. Це ж максимально спрощує весь процес.
Але, звісно, не варто думати, що це якась, знаєте, автоматична роздача паспортів. Ні. Ключові вимоги, як от проживання в країні, знання мови, історії, конституції – все це нікуди не зникає. Хоча так, для людей з українським корінням процедуру можуть дещо спростити.
І от для тисяч, якщо не мільйонів нащадків українців по всьому світу, на перший план виходить інше питання – як довести своє коріння? Тут і починається найвідповідальніший етап – збір документального ланцюжка.
По суті, ваше завдання – зіграти такий собі документальний пазл, який безперервно веде від вас до ваших предків, що народилися на території України. Це ваше свідоцтво про народження, документи батьків, дідусів, бабусь. А якщо раптом чогось не вистачає, доведеться зануритись в архіви.
Добре, з процедурами і документами все більш-менш зрозуміло, але давайте подивимось на це ширше. Що все це означає в глобальному сенсі? Бо цей закон, він же не просто про паспорти, він про нове визначення того, що взагалі означає бути частиною української нації у 21 столітті.
Просто на мить уявіть, мільйони людей зможуть будувати кар'єру, створювати сім'ї в нових країнах, але при цьому залишатися повноцінною частиною українського простору, бути, так би мовити, громадянином світу, але не втрачаючи свого коріння. Хіба не в цьому суть сучасної нації? І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю філософію цього закону. Україна бачить свою діаспору не як втрачених людей, а як частину національної спільноти. Це дуже чіткий і потужний сигнал. Де б ви не були, ви частина великої української родини.
І зрештою головне питання залишається відкритим. Як цей новий, значно міцніший зв'язок із мільйонами людей по всьому світу змінить економічне, політичне та культурне майбутнє України? Схоже, це нова глава, яку ми всі будемо писати разом.